Всім привіт! Виїхали ми з кордону. Тут така черга ще є. А ми прямуємо до Німеччини по автомобільчики для вас. Всім привіт! Приїхали на огляд такого гольфіка. один і чотири бензин. Зараз прийде власник, від'їдемо. Є невеличкі нюансики. Тут, тут. Так, рівненький, гарненький, відкриємо салон, тоді покажу. Продовжуємо відео. Порожики теж рівненькі, гарненькі. Так, ну тут є дефект на бампері трошки.
Володька, ти підписникам сказав, що сьогодні свята ми працюємо?
Да, сьогодні в Німеччині свято. А нам треба працювати. Зараз проб'ємо його приборчиком і продовжимо відео. Так, тут фарбована ціла права сторона і капот. Тут ще невеличкий такий дефектик є. Тут воно крилі треба підкатувати, і тому на дверці не знаю, чи воно зловить. Маленька м'ятинка є. Ось такий гольфічок. Такий він всередині. Більш детальніше покажемо, що думаю. Так, тут
Десь, десь знизу, брат.
в цьому є такий комплектик, в цьому відкрили машинку. Полочка. Така машинка.
Короче, типа якось знизу, в, в оцей кант.
Фарбована ця вся сторона.
Оцей, брат, кант.
А тут є такий нюансик.
Подиви.
Тут десь фарбоване.
Тут, брат, брат, шпак. Що да?
Фарбоване трошки. І пройом підфарбований, але вже і тут полущилось.
Там шпак, блядь.
Ось така машинка всередині. Шестиступка, так треба зменшити оберт. Сідушечка ціла, тут хтось прокурив трошки. двісті шістдесят два пробіга, потолочок обвісає. Не знаю, чи видно, видно трошки. Ось така машинка. Тут відламаний кусочок. Не знаю, резинка тут стара видно, але ще протектор непоганий. Мотор працює непогано.
Короче, все, я думаю, що вам проїхати.
Да, напевно, ми завершити огляд будемо цієї машинки. Не підходить. Люди в Німеччині віддихають, все позакривано, але тут можна зайти подивитися. Так. Ось такий гольфік є. один і шість, дві тисячі четвертий рік. Так, зараз проб'ємо їх прибором.
Брат крашений.
Продивимося. Так, він гарненький. Пороги теж гарненькі. Ось таке по крилу є пошкодження. Я б сказав би, не критичне для таких років. І бамперочок, так. Так, всередині що у нас тут? На клімі, чотири склопідіймача, на гарних сидіннях. Є декілька м'ятин на криші. Небагато, але є. Ось такий автомобільчик. Тут теж на крилу є така м'ятинка поверху. І тут більше на криші якась є, хто, якщо видно, бачите, фара цих. Ось така машина. Так, порожик тут теж ідеальний, гарненький.
Він Володька весь б'ється двісті. З копійками. сто вісімдесят п'ять двісті.
Да, то, скоріш за все, машина в двойному окрасі заводському. Так, тут такі машинки є, не знаю, які вам машинки всі показувати, але, але покажу.
Інтересно.
Так, Chevrolet Spark, тринадцятий рік, один і нуль. Читайте, дивіться. Тут є такі теж нюансики. Не знаю, чи видно вам тут, чи не видно все. Такі шкіряні вставочки, два склопідіймача. Таких крепких зауважень немає по цьому, по машині. Ось такий автомобільчик. Це показував. Така, може, можливо, когось цікавить, правда, вона трьохдверна. Ось ціна, дивіться. Дев'ятий рік, один і два. Ось таке. Такий автомобіль. Ось такі два склопідіймача, звичайні крутілки, не знаю, кондиціонер вроді би є.
Такий Mercedes А сто п'ятдесят. На механіці також. Не знаю, чи видно, чотири склопідіймача видно. Більш там толком нічого й не видно. Елегант. Ось така ціна його. Зупиняйте, дивіться, кому що цікаво. На легкосплавних дисках. Ось такі автомобільчики. Ідемо ще зараз знімемо Фабію. Фабія тут така ще є. Але ціни немає. І спитати у нас нема в кого сьогодні. На гарній резині. Гарна рівна по кругу. Нема таких щось крепких. Не видно, що тут у нас. Тут у нас теж все ціленьке, гарненьке. На парктрониках. Вся гума, вся гума гарна. Так. Кермо трошки підтерте. Сидіння гарні. Два склопідіймача на кондиціонері. Не знаю, чи все видно, а так трошки видно. Не знаю, може комусь така машинка буде цікава. На легкосплавних дисках. Панорама, напевно, є. Ось така ціна на нього. Пробіг невеличкий. По кузову в загальному гарному стані, так. На механіці, може, з цієї сторони покажу так. Тут ще є така машина. Ось така ціна. сто тридцять пробігу, дванадцятий рік. На ковпаках. Ось такий автомобільчик. Тоже резина гарна. І без, без таких видимих дефектів не видно такі, що. Щось, звісно, когось зацікавить, то можна. Можете знімати. Ой, не знімати, а робити скріншот і будемо оглядати. Вам для вас так, ще Сузуки така, що там гольфік бачу, якийсь стоїть.
Тоже рівні такі машини, тут гарні машини. Чотири склопідіймача, на кондиціонері. Ось тако. Быстренько зніму. Покажу. Резина теж тут непогана, тут є такий невеличкий нюансик. Ось такий. Так, далі гольфік. Плюс на легкосплавних дисках, резина непогана тут. Шостий плюс. дванадцятий рік, один і два, сім дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий. Тоже гарний рівний по кузову, не видно таких пороги. Гарні. Резина тут теж гарна. По комплектації так. Автомат, кондиціонер, підігрів сидінь, без мультируля. Такий гарний, гарний автомобільчик. Корса трьохдверна, але цінника нема. На механіці. Та не знаю, чи знімати. Зніму так быстренько покажу. Теж на легкосплавних дисках. Дірка в бампері. І быстренько покажу вам наш варіанти. А кому, можливо, щось цікаво, то хай дзвонить, пише. Так, ще Марівку бачу стоїть. Зараз ще подивимося на Маріву цю. Дефект по задній дверці вже бачу. Так, шостий рік, один і сім. Дивіться. Можливо, дизельна. На легкосплавних дисках. Резина теж непогана. Кузов рівненький. Тут щось таке підфарбовувалося какой-то лючок. Да, скоріше всього, що це дизельна Маріва.
І тут дефект по задній дверці, там не крепко видно, але трошки є. Так. На мультирулю. Два склопідіймача тут видно. Не видно, сонце трохи світить, не видно. Так, можливо, бус когось зацікавить, короткий. Не бачу там, бо треба вище телефону підняти. Сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Тоже рівний, гарний. Резина більш-менш. Не видно таких крепких дефектів по машині. По кузову в загальному рівно, там чуть двері, декілька м'ятинок. А так гарна машина. Так, ще ось гольфіка шостого. Трьохдверний, правда. Пороги гарні. На легкосплавних дисках. На непоганій ще резині. Можливо, хтось шукає такий. П'ятиступочка, два склопідіймача. Сидіння гарне. Ржавчини ніде немає, не бачу. О, бистрий огляд. один і чотири, звичайний ем пі ай-шний двигун, дев'ятий рік, дві шістсот п'ятдесят. Тут теж таких нюансів сколів немає. Так що якось так. Тут бампер трошки полощився. Там біля. Так, і ще покажу таку. Кліо, може, когось зацікавить теж. Десятий рік, один і два. дві п'ятсот. На панорамі. Всі машини прибором пробиваю, не пробиваю. Бо немає часу зараз. На бампері такі прижали, видно десь. Ось така машина так. На гарній літній резині. Напевно. Якщо у нас тут ось така машинка. Так що кого цікавить авто з Європи, пишіть. Допоможемо вам привезти. Тут ще побачили одну площадочку, бе вісім Passat. На Дістроніку.
Ціна десять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, два, два літра, двісті двадцять дев'ять пробігу. Ну, теж такий гарний на гарних дисках напшиканих. Елітно непогано. Такий гарний пасатик, скажу. Старт-стоп є кнопка. Автомат. Чотири склопідіймача. Мультируль. О, такий гарний без панорами. Але є ось такий автомобільчик. Тут, звісно, багато є, але тут ціни. Ми хочемо вибрати щось більш бюджетніше. Але на все цін нема. На всіх автомобілях.
По нашому бюджету. триста євро.
О! Тут подерта астрочка, але ціна. Ціна дев'ятсот дев'яносто євро, одинадцятий рік, триста п'ятдесят шість пробіга. Ну, але по кузову вона, звісно, бажає бути кращою. На легкосплавних дисках, на гарній резині. І ця сторона більш-менш, но все рівно. Так, що у нас сідушечка? Проти не, не хоче нормально показувати. Хто що побачить, то побачить більше. Зняти не можу, бо тому що все закрито, нікого немає. Ось така ще машинка. Так, ще тут є ось така астрочка. На механіці теж. Гарні сидіння, не потерті, нічого. На легкосплавних дисках. А, мабуть, вже вона. А ні, ще не продана. Ще є, зараз перейду, зніму цінника. сім дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік, п'ятдесят три пробіга.
Ти, ти думаєш, скільки продається?
Рівна, гарна по кузову. Може, з цієї сторони буде краще видно, що тут є і як. Можливо, щось когось зацікавить. Ну, звісно, тут ціни дуже високі. Є мерседесик такий. А сто п'ятдесят, дві тисячі четвертий рік. один і п'ять. Ну, гарний, гарний, блистить ценький. Гарна резина. Легкосплавні диски. Механіка, правда. Всі дивіться, хто там що хоче побачити.
Теж гарні машини, але ціни на них при-, прилічні. І B M W таке стоїть. Купе п'ять дев'ятсот п'ятдесят, дев'яносто дев'ятий рік, автомат, двісті десять пробігу. На гарних легкосплавних дисках, резина теж тут гарна. По кузову таких явних зауважень немає. Машині двадцять шість років майже. Треба дивитися на точну дату, двадцять п'ять, двадцять шість. Ну, тут є таких пару. Ще один. дві дев'ятсот п'ятдесят. Сьомий рік, сто п'ятдесят пробіга. Але він купе. І також на механіці. Бистренько показую вам. Ще побачили одну тут Астру. На ковпаках тут резина непогана. Ось такі. По кузову ця гарна, рівна. три дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятий рік, дизельна, двісті десять пробігу. Все гарненьке, рівненьке. Тут також дивіться, бо тут сонце б'є, нічого толком не бачу. Мультируль, підлокітник трошки порваний. Ззаді гарніша резина, як спереді. Більший протектор. Ось такі машинки. Автомобілі, як хто каже. Комусь не подобається, як я може кажу, але ж якось так.